Вітаю, поки ми без світла завдяки русні, погортаю трохи енциклопедійку по Доктору Хто, 50 років Доктора Хто. Для фанатів річ має бути дуже цікава, бо дуже багато прикольної інформації, як на мене, принаймні. Вступне слово. Починається роки з 63-го. Це видно з перших випусків доктора. Оу, костюмчик прикольний. Насправді прикольна річ. Багато чого цікавого. Думаю, в тексті теж. Але як мінімум зображення, постери, фотографії, навіть... А, це опис виходу серій. Прикольно. Другий сезон. Далеки. Ну, якесь креслення прикольне. Якийсь важіль. Це насправді одна з двох книг, які я, енциклопедійок, які я собі думав купити. Перша була оця по доктору, друга є схожа по Всесвіту Темного Кристалу, теж є книга десь сторінок 300 про візуальну складову. Як робилися ляльки, як світ думався, комікси, все таке інше. Кібермени, здається. 69-й. Ну, ще трошки і десь дістанемося до плюс-мінус сучасного. Десь до 13-го року, коли, здається, який там був 13-й, здається, доктор. Ну, ще якісь комікси прикольні. До речі, не знаю, комікси по доктору Хто бачив, але якось поки що не один не читав. Цікаво, чи є там щось цікаве. І по малюнку, і по сюжету.
О, це типу <laughs> хлопи, за сніданки і все таке інше. Прикольно. Мерч, як завжди, в плюсі. Ну, спецефекти. Гіпс. Круто. Це типу якісь колекційні картки були. Чи наліпки. 76-й. Реквізит. До речі, я дивився десь починаючи з 2006-го чи якого там, здається, 5-го був новий сезон. Про старий тільки чув. Може, колись і щось побачимо, подивимося. Так, ми вже більше до сучасності наближаємося, вже добре. Ну, прикольно. <laughs> Тільки нещодавно згадував про темний кристал, схожі шоломи чи шапки, не знаю, що воно більше.
Загалом цікаво почитати, як створювалося, як думалося. Ну, принаймні, я так зараз вважаю з того, що я бачу. Концепт-арти, костюми, зброя. Тардіс. У, це прям щось цікаве. Книжки. Схоже на Сітріпіо. О, тут одразу 5 років. Шон Бін. Стоп. Еткінсон десь тут неважливо, виріжемо. Ну, ось ми приходимо до нової епохи, скажімо так. Тут прям кайф. Ну, Теннант. От лице Бо. Там дуже круті серії з ним. От зараз, я якраз зараз десь на цьому докторі з Меттом Смітом. Хоча трошки пізніше.
Ну, от десь якраз отут. До речі, ця штука в мене теж є, енциклопедійка Гаррі Рассела, але вона більше як алфавітний показник чи що. Типу, в алфавітному порядку всі слова там від А до Z описується, що воно є, де зустрічалось і так далі. Ага, тобто ми десь ось підійшли до кінця. В принципі, штука прикольна, думаю, почитати буде дуже прикольно і дякую за увагу.